Всім великий привіт! Запрошую вас в АТБ переглянути новинки та акції промгрупи. Вафельний рушничок на кухню з яскравими принтами. Екзотичні фрукти, квіти тощо. Розмір рушничка 30 на 50 см. Має петельку. Ціна рушничка 25 гривень. Набір ємностей для харчових продуктів із красивим малюнком на кришці. В наборі 4 контейнера, об'єм найбільшого 650 мл, 450, 300 та 200. На кожній кришечці різний малюнок. Кришечка закривається міцно. Ціна набору 80 гривень. Кухонне приладдя в асортименті. Пластик в сірому та чорному кольорі. Різноманітні лопатки, кухонні ложки, ополовник. Ціна в асортименті 40 гривень. Пластикова кухонна дошка. В руці важкенька. Розмір такої дошки 38 см на 21. Доступна в різноманітних кольорах. Коричнева, зелена, синя та червона. А також ось така цікава кухонна дошка. Ручка припіднята. Розмір аналогічний. В асортименті. Ціна 70 гривень. Друшляк, що розкладається, з двома ручками квадратної форми. Ось такий вигляд має розкладений. Матеріал пластик та силікон. Має бути зручним. За 80 гривень. Емульована миска. Об'єм 4 літри. З принтом в асортименті. Матеріал емульована сталь. За 199 гривень. Керамічна чашка в асортименті. З надписом. Об'єм 380 мл. Доступна в різних кольорах.
Ціна чашки 80 гривень. Пластиковий бокс на 7 літрів. Продається з кришкою. Великий об'єм. Доступний прозорий та чорний. Ціна 119 гривень. Велика миска тазик об'ємом 26 літрів. Має дві ручки. Розкладається. Дуже зручна тим, що займає мало місця, коли складена. Ціна такої миски 319 гривень. Кухонний ніж. Довжина 21 см. Важкий. Матеріал нержавіюча сталь. За 86 гривень. Ріжок для взуття. Довжиною 45 см. Металевий. Щоб не згинатись. За 34 гривні. Універсальний підмінний пульт для телевізора. Такий пульт сумісний з LG, Panasonic, Philips, Sony, Sharp та Samsung. Працює від двох батарейок, які до комплекту не входять. За 70 гривень. Тример 2 в одному для гігієнічного підстригання бороди, волосся вух та носу. Входить головка для тримеру, щітка, захисний ковпачок та підставка. Матеріал удароміцний пластик, метал. Ось такий вигляд має комплект. Працює на одній батарейці. За 149 гривень. Жіночі шкарпетки, дві пари. Спортивні. Виготовляється в Харкові. Ціна 35 гривень. Гостьові домашні капці. Ось такий вигляд має підошва. Легенькі. Матеріал поліестер, спонж.
Кольори та розміри в асортименті. Ціна 70 гривень. Прикраса для волосся у вигляді метелика. Дуже симпатично. Кольорова. М'який брілок. Сквіш. Яскравий. У вигляді пончика. М'який. В асортименті різні не дуже корисні продукти харчування. З таким брілочком ключі точно мають не губитись. Ціна 40 гривень. Ефірні олії. Об'єм 10 мл. В асортименті. Апельсин. Аромат удачі. Лаванда. Чайне дерево. Композиція антибронхіт. Свіжість. Ціна в асортименті 36 гривень. Крем Сила Карпат. Крем для суглобів. З живокостом, хондроїтином та бішофітом. П'яткова шпора. Крем для вен з медичною п'явкою та кінським каштаном. Ціна в асортименті 26 гривень. Іграшки для тварин. В наборі 3 іграшки різнокольорові, різної форми. В асортименті. Ціна 60 гривень. Дитяча картина для розпису від 3 до 9 років. Розмір 25 на 25. З класними дитячими малюнками. В наборі картинка, фарба та пензлик. Ціна 86 гривень. Серія книжок Чомусики. Всередині безліч наліпок. В асортименті. Як, де, чому. Дивовижні тварини. У місті. Цікаво та захопливо. Всередині гарний журнальний папір з яскравою ілюстрацією та велика кількість наліпок.
Ціна в асортименті 60 гривень. Книжка серії «Оченята». Дуже яскрава. Іде коза рогата. Всередині картонні сторінки та яскрава ілюстрація. Дуже гарна книжечка. В асортименті машини трудяги, великі та маленькі, вічливі слова, свійські тварини, сорока білобока, пори року. Ціна 32 гривні. Розвиваюча гра на кільці відгадайки. Загадки та цікаві завдання. Хто це? 19 загадок. Цікаві завдання. В серії картки з різноманітними тваринками. Жителі моря, зоопарку, ферми. Ціна гри 109 гривень. Гра навчальна дошка тренажер. В наборі дошка та маркер, який легко стирається. Алфавіт, цифри, година. Ціна 68 гривень. Прочитай і розфарбуй улюблені казки. В асортименті червона шапочка, колобок, кіт у чоботях. Всередині сама казка та розмальовка на цупкому білому папері. Ціна 20 гривень. Набір для творчості. Будиночок для олівців на тематику свинка Пепа. Багато різноманітних деталей, з яких легко і без клею і ножниць можна зробити підставку під олівці. І ось такий вигляд вона буде мати. Набір доступний у різноманітних мультяжних тематиках. Ціна 80 гривень. Килимок пазл 9 штук. Розмір 28 на 28 см. Товщина 0,8 см. Килимки є з малюнками овочів, фруктів та техніки.
Ціна 149 гривень. Іграшка дитяча, поні єдинорог. Яскрава, із гребінцем. В блакитному та рожевому кольорі. Ціна 45 гривень. Набір інструментів «Юний будівельник». 11 предметів. В наборі різнокольорові інструменти. Дуже гарний набір. Ціна 159 гривень. Металева машинка в асортименті. Великий вибір. Ціна машинки 72 гривні. Машинка будівельна техніка. Невелика. Ціна 50 гривень. Магнітні пазли. Малюк зможе. 16 штук. Простенький малюночок. А також у формі різноманітних тваринок. І не тільки. Ціна 40 гривень. Пазли для дітей 60 та 30 штук. З яскравими малюнками. За 100 гривень. Іграшка сюрприз. Ароматна жмаканка. Дуже цікава. Відкрий та розкрий секрет кристалика. Жмакай та розтягуй. Ціна 100 гривень. Іграшка сюрприз у кулі. Всередині мають бути ось такі тваринки. Але й ціна не дешева – 169 гривень. Дякую всім за перегляд відео. Коментуйте, ставте вподобайку та підписуйтесь. Всім цікавих покупок та мирного неба!